Це друга частина відео про те, як продавати нерухомість, власниками якої є неповнолітні діти або недієздатні особи. І так, у вас вже є рішення опікунської ради, ви знайшли покупця на свою квартиру, і у вас є квартира, яку ви хочете оформити на дитину. Органи опіки, зазвичай захищаючи права дитини, вони наголошують на тому, що ви спочатку маєте купити квартиру на ім'я дитини, а тільки потім продавати свою. Ви можете подумати, а де ж я візьму гроші, бо в мене таких немає і не потрібно. Дивіться, це відбувається подвійна угода. Всі три сторони зустрічаються у нотаріуса, і спочатку покупець, який хоче купити вашу квартиру, передає кошти продавцю тої квартири, яку ви оформляєте на дитину. Відбувається угода купівлі-продажу, і тільки після реєструється перехід права власності з дитини на покупця. Все, таким чином відбуваються подібні угоди. Покупці, не переживайте, я вас запевняю, що жоден покупець при таких угодах не постраждав. Всі ці дії, вони врегульовані на законодавчому рівні, тому такі угоди не є ризикованими для вас.